Вітаю на каналі Албанія. Життя очима емігранта. Мене звати Лена. Друзі, перш за все хочу привітати усіх з Різдвом Христовим, миру і злагоди вам і вашій родині. І щоб наступне Різдво святкували не там, де вимушено, а там, де бажає ваша душа. Сьогодні ми поговоримо з вами про ФОП в Албанії, про податки, процес відкриття, моментики. І я буду розповідати той шлях, який пройшла я, все те, що я знаю. Я створила а, цілий гайд про відкриття ФОПу в Албанії. Посилання можете знайти в описі під цим відео. Е, той, хто хоче отримати всю структуровану інформацію, от, скажімо так, в одному документі. Тим не менш, зараз розповім також е, оці всі етапи. Отож, е, відразу ще хочу наголосити, що я не є експертом, консультантом чи бухгалтером. Я не знаю всіх законів Албанії. Я ділюся справді тим, що я знаю, що я запитувала в своїх бухгалтерів. І саме буду розповідати про відкриття ФОПу по ай ті-діяльності. Якщо вас цікавить відкриття ФОПу по іншим типам діяльності, я вам все-таки раджу звернутися до бухгалтера і уточнити про податки, які ви будете платити. Тобто процес відкриття він, ФОПу він незмінний для будь-якого типу діяльності, але саме податки можуть змінюватися. Тому це відео саме про ай ті-діяльність, про податки. Які ж податки прийдеться заплатити? В Албанії є закон, який говорить, що до дві тисячі тридцятого року, якщо ваш річний дохід складає менше восьми мільйонів лек, ви заплатите нуль відсотків. Якщо ваш дохід перевищує вісім мільйонів лек, це орієнтовно сімдесят тисяч євро, ви заплатите п'ятнадцять відсотків з тих грошей, які дійшли на ФОПівський рахунок. Важливо ще уточнити. Не важ... Типу, немає різниці, скільки в місяць вам надходить. Один місяць може прийти тисяча, в інший місяць може прийти десять тисяч. Тобто це ок, але головне, щоб от сума, вони будуть дивитися на суму, яка надійшла на рік. По суті, це щось трохи схоже на наші, на нашу спрощену податкову типу цю систему, яка там третя група, здається. Тобто, якщо ви перевищуєте певний ліміт, ви платите більше. Якщо не перевищуєте, ви от знаходитесь на такій-то податковій ставці. Тобто платимо ми нуль відсотків, якщо до восьми мільйонів лек. Але це не означає, що ви взагалі нічого платити не будете. Тут ви такі приїхали і все, відкрили ФОП. Справа в тому, що є додаткові платежі. А, зараз розповім за ці платежі і пізніше перейдемо до процесу відкриття. За що прийдеться платити? Прийдеться заплатити за, скажімо, соціальний внесок, це орієнтовно сто двадцять євро. Тут називається це страховка. Вона є обов'язковою. З цієї страховки платиться десь орієнтовно сто сто п'ятнадцять лек в пенсійний фонд, сто п'ятнадцять, перепрошую, лек, сто п'ятнадцять євро в пенсійний фонд і десь п'ять євро це медична страховка. Отак. Далі потрібно буде заплатити за спеціальну програму, яка буде робити вам інвойс. Ця програма коштує від сорока до ста п'ятдесяти євро, в залежності, якою ви користуватися будете. Потрібно буде в рік заплатити муніципальний збір. Він залежить від того міста, де ви будете проживати. Орієнтовно, от, наприклад, в Дурресі вісімдесят євро. Потрібно буде платити за послуги бухгалтера, тому що саме ці всі, всім, скажімо так, вашою діяльністю, рахунками, оцим всім має займатися правильна людина, це бухгалтер. От йому за послуги теж потрібно платити. І якщо, наприклад, ми додамо всі-всі витрати за всі місяці, от за рік, і поділимо їх на дванадцять, то вийде орієнтовно, що вам потрібно буде в місяць платити десь сто сорок — сто шістдесят євро. Ну, це залежить від того, яку програмку ви вибрали і скільки ви платите бухгалтеру. Отож, ми то платимо нуль відсотків, але додатково ви розраховуєте, що вам все одно треба буде заплатити десь сто сорок — сто шістдесят євро. Я називаю це так додаткові платежі. Розібралися. Ложка дьогтю. В Албанії, в Україні немає а, договору про подвійне оподаткування. Тобто, якщо ви є резидентом України і ви є резидентом Албанії, то якби за законами ви маєте платити податки і в одну, і в другу країну. Багато хто, я знаю, типу, чхати хотів на це все, і він просто платить податки в одну із країн. От. А, але тут я вам точно не експерт, не консультант, вам потрібно звернутися до вашого м, податкового консультанта або взагалі знайти такого консультанта, який вам розповість, що робити в вашому випадку. Тому що ви ж, наприклад, можете бути лише податковим резидентом однієї країни, і якщо вас нічого не зв'язує з Україною, ви туди вже не платите грошей. Ну, якби так це все говориться на словах, але ж кажу, вам потрібно звернутися до людини, яка це все типу розуміє і зможе вам розкласти по поличках, тому що кожна людина – це індивідуальний кейс, і в кожного є різні ситуації. Але розуміємо, що от є от таке. Переходимо до процесу відкриття. Сам процес якби не є таким складним, але коли я шукала інформацію, якось ну так все було складно. От я проконсультувалася десь п'яти бухгалтерів. Одні говорили одне, інші говорили інше, і навіть брала платну консультацію, щоб мені от справді все розклали, як воно є. Тому я буду вам розповідати крок за кроком, що потрібно буде робити. І ще відразу зроблю дуже таку жирну ремарку. Якщо ви збираєтеся відкрити ФОП в Албанії заради того, щоб отримати посвідку на проживання, то справа в тому, що в Албанії вам відкриють посвідку на проживання, якщо ваш диплом відповідає м, тому стилю бізнесу, типу, який відкриваєш. До прикладу, я математик. І мені, скоріше за все, відмовили по моєму диплому математику, а, якщо у мене ФОП по ай ті. Але що роблять? Якщо, типу, тут не так все, типу, якби дуже суворо, як, до прикладу, напевно, в тій Норвегії перевіряються. Тому в Албанії ви можете додати, наприклад, ем, дипломи, які у вас є. Е, ці дипломи потрібно буде показати спеціалісту, який буде вам відкривати посвідку на проживання, і проконсультуватися, чи підійде такий диплом. До прикладу, у мене є дипломи по маркетингу, е, що от я закінчила та, там, такі-то курси, у мене там є такий-то такий сертифікат, такий-то такий-то платформ. Е, і е, з цим дипломом е, мені дозволили подаватись на посвідку на проживання, що да, от, типу, таке підійде. Тому, якщо у вас є такі дипломи, супер, якщо нема, і ви хочете все-таки посвідку на проживання по ФОПу, вам потрібно буде їх отримати, дістати. Десь дістати. Переходимо до процесу відкриття. Перше, що вам потрібно буде зробити, це знайти хорошого бухгалтера. Я вам буду розповідати от ці всі кроки, і коли ви підете до бухгалтера, там хтось вам порадить, бажано це звертатися до того, кого радили вже в місцевих чатах. І треба шукати бухгалтера по місцю вашого проживання. Живете у Вльорі, шукайте там бухгалтера. Живете в Дурресі, там, в Тирані, от там собі і шукайте бухгалтера, тому що вам потрібно буде з ним комунікувати, їздити до нього, якісь там попросити документи привезти, чи вас щось позацікавить, то щоб не було такого, що ви знайшли собі бухгалтера у Тирані, живете у Вльорі, і вам такий, знаєте, ніжданчик буде, що ой, а мені ж треба до нього поїхати. Тому що по телефону з ними рішати – це гібле діло. Знайшли бухгалтера, розпитуєте в нього про процес відкриття, що він вам розповідає. І якщо він розповідає вам, по суті, те саме, що зараз скажу вам я, супер. Якщо він щось починає говорити, що, от, наприклад, як у мене був випадок, бухгалтер каже, ні, ти знаєш, площі шість метрів не треба, ти що, не треба, не треба. А вони то треба. Ну, я не піду до того бухгалтера, який мені розповідає, що типу, це не треба. Бо якби всім іншим бухгалтерам для відкриття треба, а йому не треба, значить він цього не знає. Друге, що вам потрібно буде зробити, це укласти нотаріальний договір оренди на рік. Якщо ви ще не в Албанії і хочете сюди приїхати, то е, звертайтеся до ріелтора і кажете, що от я хочу винайняти житло з умовою, що я хочу укласти нотаріальний договір оренди на рік. Якщо ви вже живете, звертайтеся до свого ріелтора або спілкуйтеся з власником апартаментів про те, що от ви це хочете зробити, тому що вам треба. Ви е, йдете з власником житла всіма документами до нотаріуса. Укладається цей нотаріальний договір. За нотаріуса ви платите орієнтовно сорок євро. Далі, за те, що у вас цей нотаріальний договір офіційний є, потрібно платити п'ятнадцять відсотків податку. Власники житла, ну, не особо то хочеться платити, та так як це треба вам, то це переходить на ваші плечі. п'ятнадцять відсотків від вартості житла кожного місяця. Тобто, якщо ваше житло коштує сто євро, ви маєте заплатити п'ятнадцять євро кожного місяця Додатково, бо якби це все типу офіційно. І цей нотаріальний договір, він, по суті, затверджує, що ви маєте, ем, ви маєте місце, де ви живете. От у вас вже тут в Албанії є адреса. І от з цим нотаріальним договором ви йдете до бухгалтера, і бухгалтер починає запускати процедуру відкриття ФОПу. Ще важлива ремарка. Для того, щоб він міг проводити всі операції за вас, вам потрібно зробити довіреність на цього бухгалтера. Довіреність, якщо не помиляю, коштує сорок євро. Важливо, різні спеціалісти беруть різну суму. Можливо, ви заплатите двадцять євро, можливо, ви заплатите і п'ятдесят. Майте це на увазі. То коли я називаю вам певну цифру, що от нотаріус чи там хтось там стільки-то бере, це означає, що я таке платила. Ви можете заплатити зовсім інше. Далі з цим геймпланом ви йдете до свого бухгалтера. Бухгалтер починає заповнювати документи на відкриття ФОПу через, і подавати заявку через сайт «Я Албанія». Далі він подає от заявку на отримання типу сертифіката, електронного сертифіката, сертифіката ведення бізнесу. І вам дасть, як це правильно, реквізити на оплату, на оплату цього сертифікату. Воно, оплата сертифікату коштує в еквівалентно в євро сорок євро. І вам потрібно буде піти в банк і це все заплатити. Але важливо, ви відразу вибираєте банк, з яким ви хочете в подальшому і працювати. Тобто ви йдете в банк, обираєте один із найкращих, це о ті пі, Raiffeisen чи Union. Приходите ви в банк і кажете: доброго дня, я хочу відкрити рахунок, рахунок банку, тому що я відкриваю ФОП, мені потрібно буде заплатити за оцей сертифікат. І вам відкриють тимчасовий рахунок. Спочатку відкривають рахунок в леках, тому що саме за сертифікат платиться в леках. І вам також ще скажуть, що на рахунок потрібно буде покласти тридцять євро, три тисячі лек, і скажуть, які умови, скажімо так, щомісячних платежів. Там, до прикладу, в мене в банку я маю платити щомісяця за утримання рахунку триста лек, три євро. І у мене є на рахунку, в мене лежить там три тисячі лек. От. Ну, якби такий процес у них відкриття. Отож, вам відкрили рахунок, ви заплатили за сертифікат, вам дали платіжку, чи там точніше чек, і з цим чеком ви йдете до бухгалтера. Віддаєте ви цей чек бухгалтеру, і бухгалтер е, починає реєструватися в податковій службі для отримання податкового номеру. Після цих всіх оплат, подачі на податковий номер, навіть під час подачі на податковий номер, вам почнуть приходити на телефон смс-ки. Мол, вітаємо, ви зареєстрували бізнес, і вам потрібно ж буде спеціальний сервіс на виставлення інвойсів. І вам буде дуже багато смс-ок приходити, тому що різні компанії будуть пропонувати свої послуги. Вам може порадити бухгалтер, яким сервісом користуватися, або ж можете вибрати один з тих, що був а, запропонований в повідомленнях.
Е, ви купуєте оце програмне забезпечення, фіскальне програмне забезпечення. За допомогою нього виставляти будете інвойси. Е, зазвичай вони на албанській мові, якщо це дешевші, дорожчі є на англійській мові, але в будь-якому випадку, коли ви робите оцей інвойс, в кінці є спеціальна кнопочка, її часто не видно нормально, де ви можете її натиснути, і вас, ваш весь інвойс буде автоматично перекладено на англійську мову. Ну от, от і все. Я е, дуже раджу вам перший раз робити інвойс або хоча б пробний інвойс разом з бухгалтером, це все записати, чи на відео, чи що, тому що, якби, здається, там все просто, але потім стає дуже складно. Е, інвойси виставляти обов'язково, вам про це все розповість ваш бухгалтер, і ви розкажете, як ви взагалі типу співпрацюєте. Е, на цьому, по суті, от весь процес відкриття ФОПу і є закінченим. Е, найважливіше це отримати е, цей елек... Боже, податковий номер, і після того, як оцей податковий номер вже буде отриманий, ви можете е, офіційно робити е, інвойс і відправляти вашій компанії, щоб вам туди надходили кошти. Мені вже прийшов перший платіж, і коли я порахувала, який відсоток з мене взяли, то вийшло, що нуль цілих вісім десятих відсотка від тої суми, яка мені надійшла. Це насправді не є такими великими відсотками, на мою думку, адже коли навіть просто ми знімаємо кошти в банку з української карти, то банк український бере два відсотки, а тут всього нуль цілих вісім десятих. Це от кажу, я прорахувала. Можливо, якби мені менші якісь там суми надходили, можливо, щось там було б більше. Не знаю. Будемо дивитися. Отож, зараз я вам зачитаю свого довідника регулярні платежі після відкриття ФОП, щоб ви собі мали на увазі, і початковий бюджет для відкриття ФОП. Тобто, скільки грошей у вас має бути на старті, якщо ви вирішили відкрити ФОП. Отож, які регулярні платежі після відкриття ФОП? Щомісячний платіж – це на пенсійний платіж сто двадцять євро. Раз в рік потрібно буде платити муніципальний збір в середньому вісімдесят євро. Потрібно буде платити за ось це програмне забезпечення від сорока до ста п'ятдесяти євро, в залежності від того, що виберете ви. І потрібно буде платити вашому бухгалтеру. Хочете платити раз в місяць, хочете платити раз в три місяці. Також не забуваємо, що кожного місяця ми будемо платити п'ятнадцять відсотків від вартості оренди. Тобто оренда сто євро, маємо плюс щомісяця платити п'ятнадцять євро. А ви це, ці гроші платите або ж власнику, він далі розбирається, або ж ви йдете до нотаріуса. І в нього запитуєте, що і як, і куди платити. До того нотаріуса, з яким ви укладали от цей офіційний договір оренди на рік. Далі, підсумковий бюджет для відкриття ФОП.
Сертифікат на ФОП сорок євро, програма для інвойсів сорок п'ять євро, тобто це програмне забезпечення. Бухгалтер, відразу бухгалтер може попросити за три місяці роботи, як я платила, це вісімдесят євро. Документ на площу під бізнес п'ятдесят євро, рахунок у банку, депозит тридцять євро, плюс три євро щомісяця за обслуговування. Довіреність на бухгалтера сорок п'ять євро, нотаріус для контракту на житло сорок євро. Ем, і якщо ми це все підрахуємо, то в сумі в мене вийшло десь триста п'ятдесят євро. Тобто точно цих триста п'ятдесят євро у вас має бути, якщо ви вирішуєте відкривати ФОП в Албанії. От так. Ще раз повторюсь. Різні спеціалісти рі-, беруть різні суми. Можливо, у вас буде більша ця сума, можливо, у вас буде менша типу ця сума. Але в голові ви просто тримайте. І часті питання, які можуть виникнути. Я от собі написала певний списочок. Чи можна приймати кошти від іноземних банків? Так, можна. Скільки часу займає процедура відкриття ФОП? Залежить від спеціаліста, але це може бути і за тиждень, а може і за місяць. Ну, більше місяця ні. Чи потрібно оплачувати бухгалтеру за відкриття ФОП? Це залежить від вашого бухгалтера. Мій бухгалтер, наприклад, взяв всього вісімдесят євро за три місяці ведення мого ФОПу, і в цю суму входило вже те, що він мені відкриває все, от, і допомагає. А що буде, якщо мені не будуть надходити кошти? Нічого не буде. Але вам з податкової можуть телефонувати і запитати, в чому якісь проблеми, може щось виникло, от, от таке, типу, траля-тапля. А можуть не, типу, не подзвонити. Ви маєте для себе розуміти, що якщо ви робите е, ФОП спеціально для того, щоб в перспективі отримати посвідку на проживання, то от, наприклад, окей, цей рік ви отримали посвідку, але якщо у вас за рік не буде взагалі жодних коштів надходити на рахунок, в мене питання, а ви думаєте, вам точно на наступний рік дадуть цю посвідку на проживання? Тому що посвідка відкривається як перший рік на рік, далі на два, далі на два, а далі вже е, дається на десять років постійну посвідку на проживання. Тому грошей не буде. Я, звичайно, не, це, не, не експерт, не можу нічого стверджувати, але, на мою скромну думку, ніхто вам нічого не дасть. Якщо, кажу, не будуть ніяких коштів. Можливо, у вас, ви вже відкривали це все, у вас, інша, у вас інший досвід. Поділіться в коментарях, буду дуже вдячна і буде дуже корисно людям, які збираються також, типу, це відкривати. Загалом це вся інформація, яку хотіла розповісти по ФОПу. Насправді це відео давалося дуже-дуже важко, щось постійно типу йшло не так. От, але знаю, що питання є дуже гостре і важливе. Сподіваюсь, кажу, висвітлила все, що потрібно. Для тих, хто хоче мати це все під рукою, зробила гайд. Посилання в описі під цим відео. Вартість гайду коштує типу три євро. На цьому все. Зустрінемось в нових відео, а можливо, за чашкою кави поряд з морем. Пока!